Місто ідей очима дітей. Ексклюзивну марку та конверт презентували у Турхабі. Присвятили її юним художникам. На філателії зображено вежу та дитячу руку, яка її малює. І вже традиційно в день презентації відбулось урочисте погашення спеціальним штемпелем.
Всі разом, всі разом.
Вінниця у коміксах – це марка про творчість дітей, любов до міста та популяризація його цікавинок через сучасне мистецтво.
Вирішили об'єднати зусилля і реалізувати ініціативу по проведенню першого мистецького конкурсу «Вінниця у коміксах», підсилити його не тільки інформаційно, але й творчо, популяризувати, вкотре популяризувати місто ідей, ще й створенням чергової нашої марки. Це дев'ята чергова марка від Офісу туризму Вінниці і четверта марка, що популяризує творчість вінничан.
Як і кожен комплект філателії від офісу туризму, цей має цікаву історію, головні герої якої були присутні під час презентації. Це учасники простору «Бібліофан», які стали переможцями міського конкурсу «Вінниця в коміксах». Збірка має такий же дизайн, як і нова марка.
Народилась така ідея, чому б не подарувати нашому рідному улюбленому місту таку збірку з дитячими коміксами саме про рідне місто, про те, як вони бачать нашу Вінницю.
Із понад трьох десятків учасників відібрали десятьох півфіналістів, які перш ніж створити свої комікси, побували на екскурсіях, аби надихнутись. І в результаті п'ятірка переможців за творчий підхід до популяризації родзинок Вінниці отримала подарунки від міської ради.
Сьогодні чітко викристалізувалося, що ми є нація, що ми є єдині, що ми є свободні, що ми демократична країна, яка прагне до ідентичності власної, і саме через дітей ми можемо це в майбутньому генерувати.
У номінації «Професіонали» друге місце здобула Марина Язовицька з коміксом про найстаріше дерево Вінниці та двох його дослідників.
Про щось цікаве з рослин нашої Вінниці. І я вирішила намалювати про сосну, яка зростає у садибі Пирогова, яка була ще посаджена самим хірургом, і я вирішила показати ось це. Я думаю, це було б цікаво почитати.
Серед аматорів перше місце виборола Ніка Луцишина. тринадцятирічна дівчина на планшеті створила комікс про мандрівку Вінницею двох лісових котів – Подоляна та Подолянки.
Подолянка просто подорожує Україною, також веде свій, можна сказати, влог. І Подолян – це її молодший братик, і він взагалі толком Україною ніде не подорожував, і вона вирішила йому провести екскурсію Вінницею, так вони і дізнаються про деякі вінницькі архітектурні пам'ятки.
Збірка із п'яти коміксів лімітована, як і серія філателії «Місто ідей очима дітей». Випустили лише п'ятнадцять маркованих блоків та сотню марок. Тож колекціонерам варто поквапитись, аби отримати ексклюзивні поштові набори.